4 лютого прикордонники затримали групу нелегалів на Ужгородщині. Під час чергування біля села Кам'яниця військові помітили сліди, які вели у бік державного кордону. Незабаром вони виявили двох іноземців за 1500 метрів від лінії розмежування. Зупинити їх вдалося, тільки здійснивши попереджувальні постріли вгору. А за кілька хвилин виявили ще двох чоловіків, які переховувалися неподалік у лісі.
Троє з них мали з собою паспорти громадян Алжиру та посвідки на тимчасове проживання в Україні. Інший чоловік не мав з собою документів, але також назвався громадянином Алжиру. Усіх затриманих доставили в прикордонний підрозділ. Після встановлення особи правопорушників та обставин правопорушення їх буде притягнуто до адмінвідповідальності за статтею 204.1 КУпАП, тобто за спробу незаконного перетину державного кордону. Також в діях нелегальних мігрантів вбачаються ознаки правопорушення, передбаченого статтею 185.10, тобто злісна непокора законному розпорядженню чи вимозі військовослужбовця або працівника Державної прикордонної служби України.